Неймовірний вечір у Лос-Анджелесі. Сергій Богачук повертається з перемогою. Чому він не нокаутував його, запитає кожен, хто звик бачити Богачука в ролі справжньої машини для нокаутів. Але відповідь не така проста, і тим цікавіше розплутати цю боксерську інтригу. Вітаю, любителі боксу! Тут панує справжній кураж. Перед боєм несподіваний суперник. Чому саме Майк Фокс? Усі чекали титульного бою, адже після гучної перемоги в андеркарді Усік Ф'юрі, де Богачук знищив Ішмаела Девіса, його статус обов'язкового претендента на титул W B C був беззаперечним. Але політика, перемовини та таймінг у світовому боксі – складні речі. Суперник – американець Майк Фокс. Боксер з нестандартним стилем і надзвичайно довгими руками. Не найгучніше ім'я, але точно не прохідний варіант. Фокс – боксер-тактик, який добре працює ногами і уникає відкритих рубок. Саме такий стиль не дозволяє йому часто перемагати нокаутом, але дає шанс вижити навіть проти таких ударників, як Богачук. Без нокауту, але з домінацією. З перших хвилин Богачук увімкнув пресинг, затискаючи суперника до канатів, змушуючи працювати у ритмі, зручному для українця. Три раунди пройшли під його диктовку. Але Фокс не був простим мішенню. У четвертому раунді він почав грати в свою гру: мобільність, клінчі, дистанція. Та Сергій швидко повернув ініціативу, знову влучаючи в голову суперника в п'ятому та шостому. Фокс – це боксери старої школи, які грають на виживання, а не на феєрверки. Його габарити, рух і досвід не дали Богачуку ідеальної нагоди на фірмовий фініш. Але тут важливіше інше. Сергій боксував розумно, не кидаючись вперед, не ризикуючи зайвим. Це ознака зрілості. Не нокаутер, а справжній чемпіонський менталітет. Тепер, коли перший бій у дві тисячі двадцять п'ятому позаду, логічно чекати головного бій за титул W B C проти Себастьяна Фундори. Це може стати епічним шоу стилів. Витривалий американець із довжелезними руками проти українського монстра удару.